Вночі 25 липня російські окупанти атакували Київ іранськими ударними дронами «Камікадзе Шахед». Протиповітряній обороні вдалося збити усі ворожі безпілотники на підльоті до столиці, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. В місті жертв і руйнувань немає, але в одній із громад області через падіння уламків у полі сталося загоряння трав'яного настилу. Пожежу загасили, сказали в Київській обласній військовій адміністрації. Однак у результаті атаки шахедів є три влучання в поля та порожній сільськогосподарський ангар на Черкащині, розповів керівник ОВА Ігор Табурець. Без пожеж і людських жертв, додав він. На Житомирщині внаслідок удару шахеда постраждав інфраструктурний об'єкт, розказав голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Інформація щодо наявності жертв та масштабів пошкоджень уточнюється, сказав начальник Житомирської ОВА.